Що можна провести, які роботи осінню? Осінь отака золота, тепло. Дивіться, з городом трошки підпоралися. Перше, що якщо ви там не живете і у вас вокруг отак знаходиться трава, і ви посадили молоде деревце, та нічого не вийде. Ваше дерево замучить цикадка. Ось дивіться, це отакий ось наглядний приклад. Оце вона в літній період прокушує, відкладає туди яйця, і якщо у вас вокруг дерев отака буде травичка, ви періодично приїжджаєте, косите, ніякого приросту у вас там десять-двадцять сантиметрів не буде. Та ще плюс до того, якщо не обкопане дерево, нічого, у вас молоде дерево, ця цикадка закатує і все. Проще не садіть нічого. Хочете посадіть, садіть у тому, щоб вокруг оброблялася земля максимально. Або проводилися обробітки. В період, коли лупиться ця, ця цикадка, вона отут вилуплюється, сюди прилазить на дерево, прокусує, п'є соки, відкладає яйця і все. І будуть великі проблеми. Не буде у вас не рости, не розвиватися дерево, ну нічого. Ну, зрозуміло, догляд і обкопуємо. Навіть осінню, в період осені до замерзання ґрунту дерево все рівно, корінь розвивається, наростає, личинки хруща втікли далеко в ґрунт і корінь оживає. Але якщо немає у вас там ніяких поживних речовин, ну як же ж воно просто з землі наростатиме? В цей період повинні ви дати фосфорно-калійні добрива. Так, муркочеш сильно, в мікрофон буде сильний звук. Тікай. <laughs> Так що дивіться, в цей період можна при перекопці дати фосфорно-калійні добрива. І буде наростати корнева система.